В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри, всіх щиро вітаю сьогоднішнім величним святом, святом і сумним, і радісним, свято Успіння Матері Божої. Сьогодні і в нас і храмове свято. Та молодці, молодці, дівчатка, дівчатка. Сьогодні ще можна поклонитись. Сьогодні, тому що храм построєний на честь нашого свята Успіння Матері Божої. Але, як ми знаємо з вами, що тут стояв великий Троїцький храм, і так і називається Троїцький прихід. І тому і а в центрі, де пам'ятник Тараса Шевченка, там стояв здоровий собор теж. І хотіли там побудувати у дев'яносто другому році церкву. Але тоді такої можливості не було, не тому, що не було, тому що заборонили і не дали там побудувати. І тут збудували його, наш храм, який зараз тут стоїть, теж без документів, без ніяких дозволів. Тому що в цей час було це неможливо зробити. Бо така була влада. І то вже потім, згодом, що ми вже зробили документи на цей храм, що воно вже так, як повинно бути. Тільки одне радувало в той час, що світло підключали, нікому не підкоряючись. Якось так вони любили українську церкву. І, в принципі, воно залишилося і до сьогоднішнього часу, це у РЕСі, що вони ніяких ну, перешкод не робили. Бо навіть коли лічильник був поставлений, то були зірвані пломби, то коли приїхали, хотіли наложити штраф. Чому вони були зірвані? Ну так я цей храм прийняв, я не знаю. То коли вони хотіли виписати штраф, я звернувся до директора РЕСу, то він сказав, ніяких штрафів. Каже, якщо випишете штраф, то самі його заплатите, тому що це є храм. Сьогодні читання Святого Євангелія від Луки ми бачимо, ми не раз його читаємо, багато раз на рік на свято Богородиці. Коли Господь уходить до одного села, і Він іде у дім до двох жінок, Марфи і Марії. І ми бачимо, що це були дві сестри, але Господь іде з учениками своїми, не тільки учениками, а багато людей оточувало його. Коли він прийшов у дім і сів, то Марія впала біля ніг Ісуса Христа. Вона мила йому сльозами ноги, волоссям витирала, і навіть не спереді, а ззаді, тому що вона знала, що має гріхи і провини, і вона просила, щоб Господь простив її за її гріх, за провини, які вона мала. А Марфа турбувалася про частування, щоби накрити на стіл і прийняти Ісуса Христа з учениками Його. Але вона, як ми бачимо, підійшла до Господа і каже: Господи, хіба ж ти не бачиш, що Марія покинула мене одну слугувати? Скажи їй, нехай вона допоможе мені.
Як би хотіла цим виправдатися, що їй важко одній бігати і все робити. А Марія просто сидить біля ніг Ісуса Христа. Але Господь як сказав до неї: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що. А Марія обрала благу частку, яка не відніметься від неї ніколи. Бо Господь цим показав, що не треба турбуватися про земне життя, а треба турбуватися і про небесне. Бо коли ще міг би зайти сам Син Божий у будинок? Він і зараз, якщо ми молимось, дорогі брати і сестри, і маємо добре серце, то Господь невидимо і в нас перебуває, і в нашому будинку, і в храмі Божому, коли є добро. Тоді і Син Божий перебуває, а коли цього немає, то і немає Божого Сина. Тому що Господь наш Ісус Христос іде туди, дорогі брати і сестри, де дійсно людина є доброю, щирою, бо час і сьогоднішній непростий. Але ми чуємо і уривок коротесенький від Святого Євангелія. Коли Господь це сказав, то жінка одна із натовпу, яка відчула своїм серцем ті слова, які він сказав до Марфи і до Марії. І вона сказала: блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. Але Господь дав таку відповідь: блаженні ті, які слухають Слово Боже і виконують його. Не тільки слухають, а ще і виконують його. Оце є саме ті люди блаженні. Це відноситься до кожного із нас, до церкви, до священників, до людей, до всіх. Ми можемо знати усю Євангелію на пам'ять, кожне слово. Але якщо ми не виконуємо те, що тут сказано, то і те слово є пусте для нас, дорогі брати і сестри. От що Господь навчає нас. Але про сьогоднішнє свято Успіння Божої Матері, чому Успіння? Тому що вона неначе заснула. Вона не помирала так, як помираємо ми. І ми знаємо, що Матір Божа, Господь уподобив її, забрав не тільки душу в неї. Ми бачимо зображення на іконі у вигляді немовляти. Отакий дух. І в кожного з нас такий. І він забрав не тільки душу Божої Матері, як вона ніби заснула, і потім струсилася і знову воскресла. Сон ніби зійшов з її очей, але забрав і тіло. Тому, коли ученики щиро молилися і просили, щоб Господь відкрив їм, бо не було апостола Фоми на похоронах Пресвятої Богородиці, то вони відкрили гробницю, а залишилася тільки плащаниця. Те покривало, яким була вкрита Пресвята Богородиця. І потім при молитві, коли вони зібралися всі разом, то Пресвята Богородиця з'явилась над ними і сказав: я вас дуже прошу.
Тож некрасиво, у мене теж є телефон, але ну, от дівчата. <clears throat> Не спокушають на гріх і себе, і інших людей. Так не можна, йдемо до Божого храму, вимикаємо звук. Я вас прошу, просто прошу. Так не люблю, як ці телефони дзвонять. Я розумію, що якийсь там є цей, але треба вимикати, дівчатка. Тому, дорогі брати і сестри, про свято Успіння Божої Матері я розкажу вам після Божественної літургії, коли